Всім доброго, всім привіт. Так. І я вирішила вийти до вас в ефір. Дякую вам усім за хвилювання по відношенню до мене і моєї хвороби. Ось, е, так, рада бачити вас всіх. Знімаю окуляри, вони мені не потрібні. І трошки про те, як я хворіла, бо дуже багато запитань. Швидше за все, я хворіла вірусом, який кажуть ковід-дельта, того, що в мене ніяких не було побічних пов'язаних з кашлем, з больовими відчуттями. Все, що я мала, це я мала рвотний рефлекс просто, просто навіть на воду. Ось, ну, як бачите, виглядає досить непогано, кілограми не скинула, хоча можна було б собі дозволити декілька скинути, тим паче новий рік іде. Ось, але почуваю я себе зараз на даний момент дуже добре. Тепер потрібно відновлюватися і, е, скажімо так, восстанавлюватися. А що мені допоможе? Перерила досить багато інформації про те, як відновити нейронні зв'язки, тому що реально втратила можливість гарно і плавно говорити. Іноді такі легкі, прості слова, над якими ніколи не задумувався, я зараз просто підвісаю і починаю думати: господи, а про що я говорила? Втрачаю зв'язок з язиком і десь там з внутрішнім мозком. Втратила короткотривалу пам'ять, на жаль, але це все можна відновити. Перше, що мені допоможе, да, це дійсно вода, я вже можу її вільно пити, наповнювати свій організм чистою водою. Ви не повірите, вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачна. Ось нюху в мене немає по сей день, сьогодні це вже десятий день. Буду працювати в онлайні, буду відновлювати свої робочі зв'язки внутрішні. Чим раніше стану працювати, тим краще і швидше вони відновляться. Але знайшла дуже гарний масаж, який допомагає реально швидше думати і прискорює одужання. Ще є така побічка в нього, він піднімає імунітет. Зараз вам покажу. Просто, звичайно, розслаблюємо пальчики і пальчиками просто відстукуємо себе по голові. Я не знаю, чути, отакий прям звук повинен бути. Прям, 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 прям звук. Реально починаєш так, вау, прям дійсно просинаєшся, скажімо так, бо я тут десять днів в горизонтальному положенні, в положенні я сплю. Ось таким от чином, хвилина, півтори хвилини можна відновити повністю оцей рух циркуляції крові в вашій голові, в ваших мізках, бо по-іншому, в принципі, ніяк. Вітамінів є дуже багато, але поки вони почнуть діяти, а мені потрібно працювати, тому от таким от чином я знайшла для себе відновлення того, що е, все рівно була така робота, де я вимушена була, от навіть зараз я з вами вже після е, майстер-класу, який я проводила для колег-спеціалістів.
Хто не знає, то у мене в цю суботу авторський курс «Дитяча психосоматика. Робота з батьками». І якщо вам потрібно, я вас запрошую, буду працювати в онлайні. До суботи я стовідсотково відновлю повністю <laughs> свій зв'язок язика і мозку. От, якщо не відновлю, то буду підглядати в свій конспект. Ну, це нормально, того що а, сам курс розрахований аж на два дня, і знати прям все-все-все на пам'ять, все рівно щось можна загубити по ходу дії. А щоб не загубити, на те все є конспекти. Ось, ось такі у мене справи. Сьогодні я вже виходила на вулицю, прогулювалася по вулиці, дихала свіжим повітрям, раділа життю, що і вам всім бажаю. Цінуйте життя. Для мене моя хвороба привела до того, що, знову ж таки, переоцінила свою систему цінностей. Причому думала, що в мене вже там все зовсім гаразд. На першому місці там сім'я, діти, тоді вже робота. Відтепер на першому місці, знову ж таки, виходжу я, тоді сім'я, тоді діти, тоді робота. Ось, бережіть себе і своїх рідних, пийте достатню кількість води, робіть ранкову зарядку, це допомагає проснутися вашому тілу. Такі елементарні речі, про які ми забуваємося, в мене повернулися в моє життя. Рада була всіх вас бачити, я відновлюю свою роботу поки що тільки в онлайн режимі. Я ще тиждень на самоізоляції, на самоізоляції зі мною моя сім'я. Ось, рада була з вас бачити, чути. Дякую дуже вам за підтримку, яку ви надавали мені цілий тиждень, за те, що ви писали і цікавились моїм здоров'ям. Це дуже цінно. Я це як ніхто знає. На сьогодні у мене все. Цілую, люблю, будемо відновлюватися всі разом. Пока!